Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto. Сьогодні у нас морозний сніжний день. І ми привезли свіженьку Volvo V50 із Європи. Розмитнили, зробили сертифікат. І автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО на українські номера. Зараз пройдусь по автомобілю, все покажу детально, кожну деталь. Технічно все розкажу про цю машинку, щоб було вам зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для перегляду. Є смисл дзвонить, їхати, дивитися, чи немає таку красотку. Зразу скажу, ціна питання першої реєстрації в МРЕО буде коштувати близько 4 тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду 3%. Тобто в МРЕО ви заплатите десь 4 тисячі гривень. Отже, це 2012 рік випуску, і в техпаспорті у вас буде 12 рік. Останній рік випуску Volvo V50 в цьому кузові. Це фейсліфт, рестайлінг. Тут стоїть уже інший мотор 1,6 HDI дизельний. Самий найпопулярніший, надійний, економний, і їде дуже добре. 11 секунд до сотні. І коробка механіка тут уже ставилась шестиступка. До рестайла п'ятиступка, рестайл шестиступка і мотор інший. Тому 115 кінських сил до сотні 11 секунд. А по розходу, друзі, траса 3 літра. Змішаний цикл 3,5 і місто 4 літри. Тим більше в цієї машинки є система старт-стоп. І можна сказати, тут топова комплектація. Не максимальна, але одна із максимальних. І пізніше покажу і розкажу чому. Поки що проходжусь по периметру, показую ззовні кожну деталь. Зверніть увагу, навіть бампера ні спереді, ні ззаді не поцарапані. Щосів ніяких немає. Ось стан цієї Volvo V50.
Резина 205 55 R16. Навіть скло теж 12 рік. Зараз сфокусуюсь. Видно, не видно. Ага, ось, 12 рік. Тепер пройдусь товщиноміром. Допуски десь до 130 мікрон Volvo. Покажу і розкажу про лакофарбове покриття. Ну, перше, капот. Він алюмінієвий, сколів не боїться. Ідеально рівні зазори, гляньте. Все, капля води. Немає сколів. 52 мікрони. Не фарбовано. 81 не фарбовано. 85 не фарбовано. 97 не фарбовано. 108 рідна фарба. 100. 104. Ось больні місця. Отут ці арки. Сліпа зона. 86. Ну то, що больні, частіше всього тут царапають. Не фарбовано. 109 не фарбовано. 93 не фарбовано. 84 рідна фарба. 102 рідна фарба. 93 не фарбовано. 125 не фарбовано. 94 рідна фарба. 92, 92, 106, 106, 172, 147, 90, 79. Ну ось, по кузову все дуже добре. Також звертаю вашу увагу на ось ці накладки на пороги. У Volvo все продумано. Пластик, пластик, пороги аж туди під низ завертаються. Тому, якщо порівнювати з вагами Шкода, Volkswagen, то тут нічого, ніяких проблем не буде з кузовом, ржавіть не будуть, рижиків не буде. Капот алюмінієвий теж ржавіть не буде. Дуже класна шумоізоляція цієї машинки. Ну, наприклад, хто не знав, ще раз повторюсь, покажу. Да, до речі, дивіться, який великий багажник.
Такий практичний. Весь в комплекті, і полочка, і шторка, і сіточка. По шумоізоляції. Тут ось видно, ось войлок. Ось подивіться, який тут на три пальці. Ось, а ось тут, ось це, бачите, така ніби решоточка, то підсилювач. Тут дуже класна музика з сабвуфером. І там підсилювач. Ось стан резинки, пластик. Червоні транзитні номера. Машина, ще раз повторюся, розмитнена, є сертифікат. В будь-який момент готова до першої реєстрації на облік. Йдемо далі. І салон. Дивіться, який добротний салон. Пороги, пластик, резинки, нічого не подерто, не побито, не поцарапано. Шкіряний салон, справжній шкіряний салон. У Volvo дуже класні матеріали, преміальні матеріали. Дуже класний салон. Ось ці сонцезахисні козирки, бачите, із двома лампочками підсвітка, теж практично. Монітор, пульт. Стан руля. Гляньте, в якому стані. Мультируль, круїз-контроль, гучний зв'язок, управління магнітолою, шкіряний руль, шестиступка, кнопка старт-стоп. Водійська дверка, карта, яка частіше всього царапається, зношується. Стан. Це все м'якеньке і класна шумоізоляція. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал. На порогах є такі накладки, тому не царапаються ногами. І ось бачите, такий кузов. Система CIPS, посилений кузов для безпеки теж плюс. Крісло регулюється і вверх, і вниз, і по нахилу, вперед-назад. Ідеально під вас можна настроїти. Ось стан руля.
Фірмовий стиль Volvo. Така приборна панель, ніби висить в повітрі. Бачите, да? Тут у нас є AUX USB. Ну і музика. Посилений звук. High Performance Sound, дуже класна тут музика. Зараз не буду там включати. Приїдете. Клімат працює, все працює. Двохзонний клімат-контроль. До речі, стан рукоятки. Переключення передач. Хороше зчеплення, хороша куліса, не роздовбана, нічого. Два ключі. Пробіг 210 тисяч. Заглушив. Включив запалення, всі лампочки загорілись. Те, що потрібно, потухло. Тепер заводимо. З півтика завелась, ніякі чеки не світяться. На ручнику. Зняв з ручника і показує, що я не пристебнутий. Це можна монітор убрати. Тут у нас є теж дисковод. Ось стан салону. Гляньте, який стан. Крісла, шкіра, гляньте, який стан. Можна сказати, ідеальний. Підемо подивимося і послухаємо, як працює наш двигун. Знаменитий двигун 1,6. І HDI дизельний. Ось робота двигуна. Антифріз на місці. Там все чисто. Ну, ніде нічого масло не тече, запотівання ніяких немає. Картерних газів нема, ніякого дима, нічого такого нема. Гляньте, навіть кришку знімаєш, нічого не парує, не викидує, ніякого дима, нічого нема.
Працює клімат, чую, зараз я виключу кондиціонер. До речі, він обслужений, цим літом обслуговувався. Ось робота двигуна. Вібрації на руль нічого такого немає. По вихлопу теж глянемо. Ось по вихлопу. Нічого не димить, не парує. Тому тут з топливною все дуже добре, з двигуном все дуже добре. Знаменитий двигун. Один розпредвал, 8 клапанів, 115 кінських сил. Це вже новіший двигун. D4 162T. Так, закриваємо. Ось такий у нас сьогодні крутезний Volvo V50. Тому, друзі, кому потрібна така машинка, приїжджайте, звертайтесь, дивіться. Дуже-дуже достойний варіант. Він коштує своїх грошей. Видно все і по зазорам, і по стану кузова, що в дуже класному стані. І 12-й рік. Рідкість. Машина знаходиться в Києві, на автомайданчику, в нашому салоні. Там таких Volvo у нас пів майданчика. Є і Volvo V50, і V40, і V60, S60, XC60. Різні Volvo у нас є. Ми спеціалізуємось по таким машинкам. Тому запрошую ще раз на перегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. МРЕО рядом, в будь-який момент допоможемо зареєструвати. Якщо ви з регіону, друзі, ми робимо пакет документів, можемо в Києві зареєструвати, можемо передати пакет документів, страховку, йдете до себе в регіон і отримуєте номера свого регіону. Також анонсую, що працює програма лізинг кредит Trade-in. Тому дзвоніть, пишіть, звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі! Кожен тиждень у нас новий завоз, щось новеньке, свіженьке заїжджає. Дуже цікаві моделі. До побачення!